Його як понесло, я не знаю.
Так, люблю дивитись, коли вона щось вибирає.
Ми супер ніщі люди, які завжди жалуються на ціни.
Да, головне правильно викрутитись. Всім привіт. Ми зараз відбиваємо м'ясо на крученики.
Всім привітик. Толік відбиває, а я вже посипаю приправкою замариновую. Відбивається м'яско великими шматочками. Ми сипемо приправку, перемішуємо разом з водичкою і тоді беремо сир в серединку, ріжемо шматочками. Лука помічник. І тут ще один помічник. З молотком стоїть.
Мама, я беру таку щіпку і піднімаю м'ясо.
Да. У нас, до речі, ще сьогодні багато справ. Нам треба швидко просто поїсти, покласти малих спати і самим поїхати в Рожище. Ну, такі маленькі закупки. Піджарюємо наші крученики з одної і з другої сторони. Я роблю таку заливку: вершки, сіль, перчик, трошки томату, якщо є, і заливаю наші крученики. Накриваю кришкою, так вони собі тушаться до готовності. Ну, не знаю скільки, хвилин, може 10-15. Ось так трошки вершків. Я беру томатну пасту, теж на око, в принципі, сіль, перчик. Коли ви крученики піджарюєте з одної і з другої сторони, не треба їх накривати, вони просто мають мати такий золотистий колір. Взагалі у нас такий сьогодні був ранок, спокійний, ми просто прокинулися, довго валялися в ліжку з дітьми. Потім я їм нагріла сирного супчику, вони поснідали. Можна було б їхати з дітьми, але це дуже займає багато часу. А ми хочемо дуже швидко поїхати, приїхати, щоб нам почати знову відео монтувати і так взагалі побути вдома. Навіть поїздка за 20 хвилин від дому, вона все одно вимотує, тому що треба вдіти дітей, посадити в автокрісла, виняти з автокрісел, по мокрому, по дощеві зайти в магазин, посадити їх в тележку, походити, повибирати. Це дуже довго часу займає, дуже багато часу. Я ще, до речі, варю макарошки. Сьогодні Адам зранку проснувся, його як понесло, я не знаю. Знаєте, вчора ввечері такий прикол, ми поклали спати Луку, Адам ще не спав, і ми сидимо разом з ним. Його як то прорвало на мову. Прийшов дід, а він дідові все розказує. Тут Лука намалював малюнки, а отам мій малюнок біля ліжка. А тут в нього ослик спить. Я вчора офігела. Ого, думаю. І сьогодні даю йому молотка, він каже, не бити буду м'ясо.
Боже, така потіха, я не можу. Ті діти це просто. Лука вчора ліг раніше, того що він не спав вдень. Якщо я ще до 4 років була впевнена в тому, що він буде спати вдень точно, то вже зараз, коли йому вже майже 5, без 2 чи 3 місяців, то я вже задумуюсь над тим, щоб переводити його на один сон. Поясню чому. Тому що так простіше, він буде лягати раніше, і якщо психологи кажуть, що взагалі до 4 років важливо дітям вдень спати, дуже важливо, це якось зрівнює їх психоемоційний стан, вони не такі перезбуджені ввечері, то от вже зараз, в принципі, не бачу я проблеми йому спати один раз, тільки є одне но. От коли в мене ніч, допустим, там важка, ми там лягли пізно, тому що монтували, в мене є можливість лягти з ними, коли спить Лука. А коли вже він не буде спати, я вже, ну, ясне діло, що теж не зможу заснути вже сама по собі, того що вже мене все, малий гуляє, треба мені вже бути з ним. Тушила я наші крученики на маленькому вогні 15 хвилин. Думаю, що вони вже готові. Зараз будемо пробувати.
Що ви, хлопці, пробуєте?
Наша сосіна случится.
Поки я всім понакладаю їсти, то вже сама нема часу коли їсти. Я вже надихалась тим запахом і вже не хочу.
Ну як тобі крученик?
Дай, дай.
Смачний?
Угу.
А тобі як крученик? Смачно?
Да.
Що, Стасік, тобі смачний крученик?
Ну, він такий імбовий, тільки якби більше макаронів.
Імбовий. Що це за слово таке імбовий?
Ну, саме крутий. Таке слово.
Нас, до речі, питалися в коментарях, хто такий Стасік, це мій брат. Кстати, середній. Оце Нікон найменший, і ще є Серафім. Він найстарший серед братів, але не старший за мене. Що, скажи як?
Смачно.
До речі, цими вершками з томатами, тому що ми тушили крученики, можна поливати макарошки. Дуже смачні.
А там давай я доїм.
Томат додає кислинку. Того, якщо ви хочете такі менш кисліші, дайте менше томату.
Миска макаронів, і одна рулеточка, і мені мало.
Ми нарешті виїхали. Діти так швидко заснули, Лука ще крутиться, а Адам зразу просто ліг і заснув, бо вже ми виїжджали, було без 15 два, вже така пізня година. Нам треба купити олію 5 літрів, нам треба купити туалетний папір, нам треба купити порошок, велику банку, ще, можливо, яєць. І глянути на памперси, тому що в Адама закінчується. А так, в більшості, що цемент треба. Ну, цемент, каже, то в нього ж є один мішок. Може, ще візьмемо мішочок один, побачимо. Плануємо все раз-раз купити і До побачення.
Оскільки діти сплять, то треба все швидко зробити, поки вони не проснулися. Ну, як проснуться, нічого, я думаю, там Сасі з Ніконом розберуться, чим з ними зайнятися.
Дивіться, як дерева класно обрізали. Якось так аж незвично, чи просто їх вже давно обрізали, тільки я не бачила, Толік, а?
Я не знаю, я тут не їжджу. Ну, я їжджу, але я не звертав уваги, як їх обрізали.
А я щось увагу звернула. Якось так голос стало відразу. Ми вже вийшли з машини, знімаємо гроші, напевно, що зайдемо в Єву, подивимося на ціну памперсів. О, я ще хочу піти в ту аптеку, в подорожник, там теж акції були. Я в шоці з цін просто.
Ага. Памперси Дада по 9,30, вона каже. А це вона незадоволена, тройка. А ти яку хочеш?
Таке відчуття, що тут ми як би заробляємо більше, ніж маємо зарплати на такі памперси.
Згадали, що у нас ще цього немає, як його? Шампуню.
Щоб ви собі розуміли, за 200 гривень я купувала 2 місяці назад на розетці банку літрову шампуні за 200 гривень. Зараз 400 мл коштує 200 гривень. О. Я в шоці.
Так, люблю дивитись, коли вона щось вибирає, стане з трьома банками <laughs> і півгодини щось вибирає. Одну в руках тримає, це вже десяту вона перебирає. І питає в мене постійно, що купити. Кажу, Ань, я можу і милом голову мити, мені взагалі все рівно.
Я просто до чого веду, що тепер ці професійні шампуні, вони по ціні ще дешевші, ніж ті, що альо, Head and Shoulders.
Ворушися давай. Як можна прискорити жінку в виборі шампуня? Значить так, дивіться, підходите до вітрини і кажете: Люба, я вибрав шампунь, 38 гривень 1 літра для всіх типів волосся. І вона зразу швидше починає вибирати. В принципі, мені так здалося.
Картку Єву маєте? 0066. На відео складається реально таке враження, що ми якісь, не знаю, суперніщі люди, які завжди жалуються на ціни. В чому причина подорожчання? Долар стоїть на місці, він не росте, він ще навіть трошки опускається. А ціна на шампунь виросла в 2 рази. Ми зайшли в подорожник, памперси по 8,50. Я їх ніколи не брала. Кажуть, що класні, їх всі беруть, залишилась одна пачка на акції. Рудня є.
Наш ти Почаївська рудня?
А чого, дивись, така сама?
Нам треба не Почаївська рудня, нам треба масляна.
А яка різниця тоді? А що там ж однаково, да?
Ні, не однаково.
Тут повних 5.
Це як тако, як дика якась вирвалася з дому. Ото дорвись до магазину і треба ще купити. Толік, нам кава треба, Толік, нам свічка треба, Толік, нам ще якась фігня треба. Не, як сидимо вдома, нічого не треба, тільки приїжджаю, це от брехуха.
<laughs> Класно, ще й брехуху їм не обізвав.
Не то, що брехуха, вона просто не договорює. Виїжджаємо з дому, Аня, що треба купити? Та так, памперси, олію там, ну і все. Кажу, Аня, точно? Да, точно. І ми на ринок приїжджаємо, о, і бумага вже зразу їй треба, і якісь кульки їй треба, і все на кучу треба.
Я про бумагу казала. Я про бумагу казала.
Кому ти казала?
Людям.
Класно, а чого ти мені це не казала?
До речі, <clears throat> коли ми з ним сваримося, я кажу, ти це казав. Аня, ти ні. Аня, Толь, я тобі це казала, що не купляй йогурти і булочки, купи щось солене. Я такого не казав, сідай відео монтувати. Дивися, бачиш? Ти казав.
Тупо таке підтвердження відео, реально. Ти все на долоні.
Ну от зараз ти мені теж казала, що нам треба купити це все, да?
Да, і я казала це.
Казала.
Я на камеру це казала, і ти це чув. Толік, просто ти неуважний, розумієш до мене?
Да, головне правильно викрутитись, правильно, на, тримай. Значить, попутала лиха зайти у нас ще в магазин, подивитися рідкий порошок. Отже, ми з Ані вибираємо рідкий порошок, да.
Але це не я винна.
Як тут рідкий порошок? Отой бери, отой здається для кольорових речей. А оце ні, це для чорно-білих. <laughs> Аня, то не туди ми прийшли.
Мені подобаються оці тваринки.
Добре відстірують.
Толік. Дивися, прикол в тому, от, що вони класні, але немає таких свійських, щоб заграти в зоопарк. А, то ж зоопарк.
А в нас буде екзотичний парк.
А ми граємо в зоопарк, що ти граєш?
Ні, ми граємо ферму.
Так ферма буде така.
Ферма яка? З крокодилами?
Да.
Крокодиляче молоко?
Бо от оце ні, ну типу це ні, це не то.
Аня, ми за порошком прийшли.
Дивись, Толік, яка якісна ігра.
Хто там того Толіка слухає, коли на горизонті в нас іграшки? Ура! Ми якось нам пощастило, і ми не купили тих звіряток.
А ми купимо в іншому місці.
Ми не купимо їх в іншому місці.
Ну прогуляємося, подивимося в іншому місці.
Аня, в нас вдома цілий звірінець вже є, ще тих не вистачає.
Який звіринець?
Так, купили деякі продукти, ще осталось порошок знайти. І додому. Діти вже, напевно, проснулися. Ми зайшли в дитячий магазин. Ми ж не можемо вийти з пустими руками. О, наша покупка. Щось важливе для дітей. Хтось буде щось крутити, а я кажу, що зручно ходити з ним. Я буду його на роботу собі брати.
Ми зайшли потім після іграшок, повернули, там був ще відділ один. І от я згадала про круга, а у нас є такий залізний, і Лука хоче його крутити. Я кажу, Лука, це для великих дорослих людей. Я кажу, тобі треба маленькі такі. Я тобі кажу, куплю маленькі, будеш його собі там крутити. Побачимо, яка в нього буде реакція. Може, ще Адам буде пробувати. Показую, що купили. Дві пачки пакетиків, два перця.
Не так, треба казати, розпаковка.
У нас просто в гостях Серафім.
Всім привіт.
Подивіться, будь ласка, на його бороду. Він її зробив в барбершопі дуже ідеально. Стрижечка, все як має бути, ще нова кофта, яку Соломія подарувала. Тепер граната, печінка, курка, сйоз. Отакі взяли, пише для ослабленого ламкого волосся. Порошок і, ну не знаю, памперси на пробу зараз відкрию. Дві пачки бумаги і тут ще олія 5-літрова. Дві які кльові, на кожен день отако з головою хватить.
Приїхали ми додому, переділися. У нас сьогодні в гостях Серафим, Анін брат, і Соломія, його дівчина. Значить так, яку тьоща нам зробила цю, підсунула. Коли ми вдома, вона нам нічого не готує смачненького. А як тільки Серафим приїхав, вона якийсь отакий торт зліпила. Ань, що це таке за торт?
Медовик, чуєш, іди
А чого вона нам не робить таких медовиків, а Серафимові зробила?
грай гру з ними разом.
Класно.
То ж йди, то що там Лука сам буде робити?
От така то любить свого синочка більше, ніж зятічка любого. Є у нас така ігра, називається як то? Crazy Coco.
Це, до речі, дуже-дуже кльова гра для всіх вікових груп.
Тут є різні малюнки, і треба на двох карточках знайти один однаковий. Хто більше набирає карточок, той і виграв. Все. Оп. Око. Лука, дивись уважно. Як показала практика, настільні ігри прикольні не тільки для ігри з дітьми, а навіть коли приїжджають в гості, це дуже класне проведення часу. В кого є така практика ігор настільних з гостями, то напишіть, будь ласка, нам також дуже цікаво буде. І от ми собі прийшли до думки, я собі так думаю, придбати ще таких цікавих настільних ігор. І навіть коли приїжджають гості, можна сісти просто і пограти, от реально всім багато тако сісти, пограти настільні ігри, а не тільки там сидіти там за столом чи там говорити.
Друзі, ми сідаємо за стіл, а з вами зустрінемося потім.
Значить, вложили ми дітей спати, як завжди ввечері. Світла в нас немає. Тільки що вийшов від Луки казку йому читав. Гості пороз'їжджалися. Аня сидить там, домонтовує відео вже на завтра. Вона робить музику, і вона там його підрізає. Я його підрізаю так само, і я роблю там переходи це все. І я закидаю. День сьогодні вийшов такий спокійний, ненапряжний. Мали ще цемент купити, але щось ми забули про нього. <laughs> Приїхали додому, кажемо: Аня, ми ще цемент мали купити. Ну таке вже. І спати десь в годині другій ляжемо, <laughs> напевно, якщо не пізніше. Так що дякуємо всім, хто додивився відео до кінця. Ставте лайк, кому сподобалось, і зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім па-па!